За жінку мера, звичайно, би проголосували. Тому що ти що думаєш по цьому поводу? Пішла би в мери?
Ну, чесно кажучи, не знаю. Але в принципі, для Івано-Франківська, мені здається, що хорошим було б починанням спробувати на цій посаді саме жінку. Можливо, би вона щось принесла нове у нашу політику, трошки розбавила чоловічу компанію.
Мушкевича ми знаємо, зажерся, заївся, що казати більше. Це <laughs> я кажу відкрито, що я не знаю, ніц фактично не. Ну вже роблять, знаєте, що треба кожен раз вибори раз у рік.
Жінку мера. Ого. То напевно, що нехай будуть і жінки в політиці.
А чому?
Бо чоловіків багато, дискримінація така.
В залежності, яка жінка, якщо вона розумна, то хай буде мером. Я не проти. Будемо голосувати.
За жінку мера, звичайно.
Чому?
Ну, буду голосувати.
А ви?
Вона мене заставить проголосувати.
Ну, ми б, певно, проголосували, але ми не з Франківська, ми з Харкова.
Ви з Харкова?
Ми не знаємо тут, які у вас специфіка франківської політики, але загалом ми за те, щоб було більше жінок у політиці, це однозначно так. Але це повинна бути жінка, яка буде освічена, вона буде знати свою справу, вона буде мати, можливо, якийсь досвід. Це буде добре для всіх міст, не тільки для Франківська, а для всієї України. Але не тільки не Юлія Тимошенко.
А я взагалі навіть не знаю, чи там багато чоловіків є і чи взагалі багато жінок там є, але ну, мені здається, стать не міняє ролі. Типу, може, якщо жінка, то хай, типу, якщо робить кльово свою роботу, то хай буде жінка, а якщо буде чоловік, то хай чоловік, типу, ну, стать, мені здається, тут аж великої ролі не грає.
Я вам скажу одне, що мені не важливо, чи чоловік, чи жінка, головне, щоб толковий. Толковий, щоб вони зробили все, щоб було добре. А стать не важлива.
Ну, тому що це чоловіча справа.
Чому ви так вважаєте?
Як вам сказати, жінка то є жінка, вона має займатися дітьми, домом, а чоловік має заробляти гроші і займати відповідну свою посаду.
Тобто треба йти в мери, щоб заробляти гроші?
в наш час ні, при чому тут мер? В наш час як жінки, так і чоловіки. На рівному. Жінка так само може багато зробити, але все ж таки голова сім'ї завжди є хто? Чоловік.
Щоб жінка мер, я щось не вірю.
Чому?
Я більше не знаю. Не знаю, я більше чомусь довіряю мужчинам. Чесно.
Мені дуже цікаво подивитися, що жінка тут наробить. <laughs> Дуже цікаво. Але є якась кандидатура? Нема? Чого нема?
Можливо, ви пропонуєте?
Я не знаю, яку б я жінку запропонував.
Я тобі зараз
Тоню Терсенову просто.
Боже, мені лавочки треба більше кави. Я не знаю, було б цікаво, чесно, зробіть жінку політика. Жінка наведе лад в хаті. Газда має бути, чесно. Я все, а ти?
100% жінка в політиці. Це сильно.
Звичайно, що би проголосував, але на даних виборах міського голови Франківську буду за мужчину голосувати.
А, ну, були б кандидатури, можливо, є достойні кандидатури, чи вони не висуваються, чи немає достойних кандидатур? Так.
Дуже багато. Дуже багато і напевно, що через одну-дві каденції буде мер жінка. І досить добре є жінки-президенти, не тільки мери.